Я мама 6 дітей, діагност, дієтолог, реабілітолог, магістр комплементарної медицини. І сьогодні було зазначено, що ми будемо говорити про різні віруси, про різні захворювання, про можливість профілактувати на стресі. Дуже часто кишківник просто має стан, називають його дирявий кишківник. Чому я говорю про віруси і стреси? Тому що, ще раз повторюсь, коли людина часто в знервованому стані, коли вона не може владнати своєю нервовою системою, її імунна система дуже-дуже страждає. І захист тоді мінімальний. Слизова система дуже, не система, а слизові шари наших тканин, да, наших органів теж страждають. А від стану слизових теж залежить, наскільки проникна вона або захисна. І ось мені дуже подобається така от річ. Це не джерело вітамінів В і магнію, це для слизових. Ефірні масла, м'ятка, чебрець, імбир, бета-глюкани, що ще? Зараз, гвоздика, тут є цинк, тут є вітамін Е, тут також вітамін Д, вітамін К2, тобто річ дуже-дуже потужна. І ви можете, використовуючи зовнішньо, перорально, да, ви можете захищати себе від, тому що коли ви будете вдихати, ви будете вдихати не тільки повітря, а ще й будете вдихати якусь інфекцію. Це можуть бути і паразитарні інвазії, і глисти. <laughs> Ви можете личинки, яйця глист вдихати. Вони, на жаль, з пилом теж можуть бути, особливо якщо є тваринки. Не треба боятися цього, природа вас захистить, але дайте природі ресурс. А куди б я не їхала, в садочок, в парк гуляти, на великий захід, на місце загального користування, в школу, коли дітки йдуть, в мене в кожної дитини має бути з собою IB5. Тому що це дуже крута профілактика, тобто перед контактом з людьми. До речі, я помітила, як особисто моє спостереження, як укріпилися мої ясна. Да? Мені сподобалось, з яким ароматом я прокидаюсь вранці. Тобто це не аромат IB5, це аромат чистого тіла. І мені дуже подобається те, як зникає запах, вибачте, з рота <laughs> у тих людей, хто користується IB5 на регулярній основі. Це говорить про більш якісну мікрофлору, звичайно, більш якісний стан слини, більш якісну очистку тіла. І IB5 – це просто неймовірний помічник.
Так, скільки треба вітамінів Б вживати, щоб начальник перестав кричати? Це начальнику треба <laughs> вітаміни групи Б. Подаруйте йому Activize. Або просто, знаєте, робите собі коктейльчик і йому прямо при ньому, щоб він не думав, що ви туди щось підсипали. <laughs> Берете баночку, насипали собі, йому водички додали, там давайте за здоров'я, за успіх нашої справи, за наш з вами проект, бізнес чи що там ще у вас. <laughs> І якщо навіть потрішечки будете з своїм начальником попивати Activize, то ви побачите, наскільки стане атмосфера в колективі спокійніша. До речі, вітаміни групи Б, вони теж являються дуже потужною профілактикою вірусних захворювань, особливо В1 і В2. Ось. Стосовно IB5, він також використовується в мене від усього. І я вам зараз покажу, це мій особисто лайфхак. Я не кажу, щоб всі робили саме так, але тим, кому відгукнеться, можете спробувати. Коли в мене з'являється дискомфорт в області горла, я просто можу пирснути або IB5 в ковпачок, або навіть відкрутити його. Ось він такий досить легко відкручується. І я беру краплиночку цього IB5 і ось наношу собі у вушко, у зовнішній просто отвір. Не треба глибоко, не треба нічого капати. Таке приємне тепло він дає. І по євстахієвим трубам ці ефірні масла доходять до ваших мигдаликів. І ви побачите, ну це в мене особисто, я в захваті від цього спостереження, як дуже м'яко і ніжно пом'якшується стан запальних процесів, тобто зникає біль. Мені дуже подобається, як моє тіло починає саме потім реагувати уже на ці всі різні інфекції і справлятися з ними. Тобто IB5 не є ліками, можна у вушко, можна ще носик змастити, можна шийку змастити зовні і там, де є лімфовузлики, тобто за вухами, під нижньочелюсні лімфовузлики можна також обробити. Так як це ефірні масла, вони мають здатність дуже-дуже глибоко проникати. І там, де є ефірні масла, там кількість бактерій на 1 квадратний метр просто в мільйони разів менше, ніж зазвичай. Тому ефірні масла – це просто порятунок. А коли вони поєднані ще з мікроелементами, це 100% степінь засвоєння має цей продукт. І цей продукт – це моя любов. У мене навіть, коли маленька моя підкашлювала, їй там було місяців 4-5 після Хорватії. Ми літали в Хорватію, це була така подорож від компанії, тут є дуже хороший екологічний, етичний бізнес. Можна не тільки користуватися по хорошій ціні, а ще й можна співпрацювати з цією компанією. Якщо хтось каже, ага, я так і знав, все, я все поняла, <laughs> що, чи там зрозумів, що ви тут все заради бізнесу. Якщо у вас такі думки приходять, значить вам ще рано, просто можете закрити, знаєте, є такий там хрестик, такий прямий ефір закрити, і просто забудьте про те, що ви тут чули чи що вам розказували. Якщо вам норм, що хтось при цьому ще заробляє, роблячи хороші справи, то слухайте далі. Так ось цей IB5 для мене, я теж раніше на гігієнічну паличку робила і теж сердилась, що ця паличка, вона ж багато забирає, приходиться викидати. Це ж таке золото. <laughs> Для мене кожна краплинка – це просто золото. І я почала собі просто на пальчик раз, два. І ось я навіть з вами зараз говорю, і в мене таке приємне тепло, але знаєте, що робить IB5? Ну, не IB5, а взагалі ефірні масла. От чому можна наносити його і на грудки, і на спинку. Це такий не класичний метод використання, але ви можете собі спробувати. Він, якщо є температура, покращує теплообмін. Тобто, зазвичай, якщо якимось натиранням натирати, там з евкаліптовим маслом, наприклад, навіть, на основі якогось жиру, якщо ви будете натирати, то це може навіть підняти місцеву температуру і прискорити запалення. А коли ви наносите в чистому вигляді IB5 просто на шкіру, при цьому розподіляючи його тонесеньким шаром, ви можете спостерігати, що там, де був внутрішній жар, він буде виходити. Це дуже-дуже круто при будь-яких травматизації, розтягненнях, при будь-яких. Тобто це як долікарняна допомога. Не треба цим, ну, якби, основну надію на нього робити, але вчасно допомогти можна і покращити ситуацію. У мене, коли у малечі температура підіймалась у найменшечкої двохрічної, я як мама з медичною освітою, я контролювала ситуацію, тобто я ну, якби за адекватність в цей момент. І я просто наносила IB5 на грудки, спинку, лімфовузлики. І під час високої температури, як правило, стають, коли вже температура дуже підіймається, холодні ручки і ніжки. То я за допомогою цих ефірних масел ще робила такі, знаєте, свого роду трошки розтирання долоньки і стопи, розтирала для того, щоб покращити кровотік, для того, щоб не було спазмування судин. І це було дуже-дуже круто. Он пише, вже накупляли зубних паст. <laughs> Я вам хочу сказати щодо зубних паст фітлайнівських. Лайфхаків іще немає, просто чистимо зуби, чистить зуби навіть наша двохрічна Анютка, і я не переживаю, що якщо вона там десь якусь частинку ковтне, тому що склад дуже-дуже класний, без всяких цих сульфатів. Ну, компанія, як завжди, на висоті. Все, що вона розробляє, це просто завжди якийсь шедевр. Ось, стосовно, ось пише Мар'яночка, що мастила своїй донечці при болі в горлі і кашлі. За 2 дні все пройшло, хоча лікар виписав антибіотик. Я так розумію, що ви антибіотик не вживали. Так, і ще були якісь коментарі. Також мажуся IB5, коли хворію. <laughs> Так, теж коли вухо боліло, то так робила. IB5 моя любов. І моя також. Я вам скажу, що я поставила собі IB5 от просто навіть біля ліжка. Я поставила біля ліжка, у нас є вже така звичка перед сном пирснути IB5. Ми знаємо, що за ніч величезна кількість бактерій збирається в ротовій порожнині. Ми ж це всі прекрасно знаємо, тому ми перед сном чистимо зубки, ну і після їжі, звичайно, бажано було б, і вранці. Так ось, я вам скажу, що ми і перед сном, і вранці практикуємо використовувати IB5. Це дуже допомагає зберігати ясна, зберігати правильний імунітет в ротовій порожнині. Це я вважаю, що це потужна профілактика карієса. Я особисто так вважаю. Ой, пише мій друг із Курдистана, що каже, так би хотів розуміти, про що ти говориш. Ой, друже, ти як зрозумієш, про що я говорю, <laughs> будеш замовляти собі <laughs> цей продукт. Ось пише Олена Білоусенка, що зуб мудрості прорізався, біль була, IB5 пшикнула 2 рази в день, дуже допоміг, обійшлись без знеболювального. Так, і ось я вам просто хочу сказати, що якщо ви відчули, що ви захворюєте, якщо це перші продромальні симптоми, тобто слабкість, в'ялість, втома, сонливість, першіння в горлі, або вже невеличкий набряк носоглотки, там ви чихаєте, чи вже у вас такий голос, як колись у 80-ті роки при перекладі <laughs> цих піратських фільмів, то ви можете вже в цей момент знати, що не чекайте, поки вас розвезе, поки ви зляжете, поки вже там буде ломати тіло, просто бігом, бігом, просто бігом кожну годину можете пирскати, мастити, мастити, мастити. І ще раз повторюсь, фітлайн не є ліками. Це просто, знаєте, ще колись, навіть у Венеції, коли ходила та вся чума, були отакі от носи, то в той краєчок носика лікарі, які приходили, вони закладали туди ефірне масло гвоздики, яке допомагало дезінфікувати повітря і дихання. І навіть ще за часів Древнього Риму Гвоздичку жували під час різних піршеств, коли могли, ну там десь хтось комусь якогось яду підсипати, то гвоздичка вона дуже-дуже підтримує роботу печінки. І оці ефірні масла гвоздики теж дуже корисні, і людина було легше справитись з токсинами. Тобто степінь отруєння була не така важка, або взагалі отруєння не відбувалося. Тому IB5 дуже-дуже корисна штука. Вона, ну, в мене, наприклад, всі стоматологи, яких я знаю, до яких я мала доступ, навіть якщо це ортодонт, ну, всі стоматологи вже в темі про оцю штучку. От всі рекомендують, навіть деякі купили собі в кабінет і використовують перед тим, ну, свого роду таку санацію роблять, і навіть по завершенню всіх справ у ротовій порожнині теж завершують оцією річчю. Це просто для тих, хто розібрався. Для тих людей, хто не полягає, ну, не покладає надій на знання лікаря, а також шукає якусь інформацію, то я вам просто хочу сказати, і перед тим, як іти до стоматолога, і після того, як ви вийшли після стоматолога, також використовуйте. Ось, пише Ніна, що була в Туреччині, у дівчини з'явилося запалення біля зуба мудрості, з болями IB5 спасли її. Так, це така річ, особливо для тих, хто за кордоном, кого, знаєте, хто розуміє, як дорого <laughs> тут хворіти, як дорого взагалі і боляче хворіти, то такі от штучки мають бути. І ще хочу сказати щодо вірусів. Інформації буде багато. Готуйтесь, інформації буде дуже багато. Вона буде різна. Насправді, на фоні тих стресів, які зараз у людей масово, на фоні недосипа, через оці всі тривоги, нерівномірний сон, на фоні того, що багато в кого стало менше грошей, погіршилась якість їжі, також дуже багато негативних новин. Велика кількість людей, на жаль, звичайний вірус будуть переносити важче. Кому буде легше? Тим, хто буде займатися профілактикою, тим, хто буде пити достатньо якісно, ну, норму води випивати. Норма води вам забезпечить вимивання токсинів. Коли буде менше токсинів, імунітету буде легше, він буде менше відволікатись. Водичка – це носій, водичка – це, ну, важко <laughs> описати всі функції, яка має бути вода. Потім дуже рекомендую не чекати, поки грім гряне. Є таке поняття, як профілактика. По-перше, павер-коктейль, який є у PM, я не знаю просто, чи є в мене він з собою, тому що я була на конгресі і я його, мабуть, випила. Зараз я подивлюся, що в мене тут є. Так, павер-коктейля немає, ну окей, нічого страшного.
Є виробник, це компанія PM International, бренд називається fitline. В цьому році fitline буде 30 років, компанії PM в тому році було 30 років, а в цьому році самому бренду 30 років. Бо компанія починала свою діяльність як косметична. Були там раніше креми, помадки, а потім вони почали робити фокус на біодобавочки.